Вітаю вас, друзі! Також вас вітає бузина чорна Milk Chocolate. Її цвітіння. Подивіться, як красиво. Зараз я зменшу експозицію. О, взагалі круто. Зараз покажу саму рослину. Ось така собі конячка Milk Chocolate росте тут. У мене вона дуже чорна, аж коли тільки виростає, потім трошки зеленіє, а вже в середині літа набуває такий приємний, дійсно шоколадний колір. Листя в неї таке дуже ніжне, дійсно схоже на шоколадку, до речі, теж, <laughs> як цікаво. Величезне, бачите, вона цвіте навіть і зараз, пізніше, тому що вже всі бузини чорні повідцвітали, а ці тільки починають цвісти. Так, закриваємо діафрагму трошки. Діафрагму, іншу експозицію. Ось тут вона починає теж квітнути. А чому знімаю? Тому що хочу вам показати, як це красиво і взагалі круто. Дивіться, аж де, бачите, де вона виросла. Бо вона спеціально тримаю, щоб у мене була така композиція. Називається «Вхід в сад гортензії». Ось бачите. Так, тут на акебія в мене почалася, тут ще одна акебія, а тут де-ніде вистрілює бузина чорна. Milk Chocolate. Дуже красивий, до речі, є поки що в продажу. Вона дуже пахне, ніжно, такий дуже приємний аромат. Подивіться, на яке сильне потужне стебло виросло. Аж куди. А ось листя велике, таке красиве, дуже приємне, таке трошки шорстковато ніжне. От. Бузини, вони дуже корисні, як ви знаєте, в саду, чи не знаєте, я розкажу, вони є рослини супресор, тобто вони підвищують імунну систему рослин. Тобто всі, хто біля нього росте, вони не хворіють. Адже оцей запах бузини, він подразнює імунітет і, відповідно, рослина швидше реагує на якісь захворювання. Тому в мене майже ніхто не хворіє. Крім, звісно, <laughs> попелиця, це класика жанру, але навіть бузина, вона є першим сигналом для того, що пора щось робити з вашою попелицею, тому що саме перші удари будуть це бузини, потім чубушники і спіреї. Тому ось така ось цікава лікаркиня. <laughs> Зараз я нарву, понесу своєму сусіду, тому що він дуже любить квас з бузини, а вам потім розкажу, як його робити. Па-па.